В Україні офіційно запрацювало суспільне мовлення. Це означає, що Національна телекомпанія та Національна радіокомпанія України, а також обласні телекомпанії залишаться державними, але позбудуться впливу влади. Концепцію суспільного мовлення сьогодні репрезентували в Києві. Що зміни означатимуть для глядачів та слухачів, розкаже Григорій Пирлік.
Так, у прямому ефірі змінюється логотип і розпочинається нова сторінка Першого національного. Віднині це перший канал суспільного мовлення. Перед назвою каналу віднині глядачі бачать літери ЮА.
ю а перший. ю а означатиме ти і є країна. Так, воно граматично не, невірно, але ну, звучить класніше. ю а. А наші люди звикли так казати. Вони не читають ю ей, вони кажуть ю а. Це і є. Ми є країна, країна є ми. Суспільне воно і є для людей.
За тим, як запускається в ефір суспільне мовлення, спостерігають перші особи країни. Президент Петро Порошенко просто під час презентації підписує закон.
Я прийняв дуже непросте для себе рішення. Я міг би послухатись прем'єр-міністра, <laughs> який щойно запропонував вето. Ні. Дорогі друзі, треба підписувати. Суспільному телебаченню так.
Зміни, ухвалені президентом, означатимуть, що в Україні з'явиться Національна суспільна телерадіокомпанія. До неї увійдуть Національна телекомпанія, Національне радіо та обласні державні мовники.
Платформа телебачення.
Фінансувати ен ес те у перші чотири роки буде держава, але представники влади не зможуть впливати на її редакційну політику. У наглядовій раді, що керуватиме компанією, будуть представники парламентських фракцій.
Що в Раді, яка буде призначати,
Президент планує їх звідти прибрати.
я вважаю, що їм там нема що робити. Я не виключаю того, що я надішлю в парламент свої пропозиції, підписавши закон, що політики мають зробити останній крок щодо незалежності суспільного телебачення і дати можливість формувати керівництво громадським організаціям, журналістам.
На презентацію до мистецького арсеналу прийшов колишній віце-президент ен те ка у Андрій Шевченко, який десять років тому намагався запустити суспільне мовлення. Пояснює, чому не вийшло.
У дві тисячі п'ятому році ми трохи блефували. Ми казали, все, вирішено питання суспільного мовлення, президент підтримує, прем'єр-міністр підтримує, всі там політики підтримують. Насправді було не так. Був величезний саботаж е, е, бюрократичної машини, були красиві слова на публічних заходах і палки в колеса в реальному житті. Я дуже сподіваюся, що ця ситуація не повториться.
Зміни в контенті Суспільного глядачі побачили задовго до офіційної презентації. У щотижневій програмі Т один Майкл Щур глузує над першими особами держави.
Нас критикують за надто сильну критику пана Порошенка і пана Яценюка, що ми працюємо на Путіна і так далі. Нас критикують за те, що в мене є кабінет у Арсенія Яценюка на Грушевського чи пана Порошенка на, е, на Банковій, хоча про той кабінет знаємо тільки ми троє.
Ось, тому не можуть закритикувати.
Тиждень тому Перший запустив нове ток-шоу «Дебати Про». Головну роль у цій програмі відіграє аудиторія, а не політики чи запрошені експерти.
Люди насправді вміють говорити, і експерти вміють говорити. Якщо є чіткий регламент, якщо є чіткі правила, якщо всі розуміють, що слухати будуть тільки аргументи, всі прекрасно говорять. Сварки телевізійні на ток-шоу, вони з'явилися тільки тому, що комусь так це було вигідно.
Найближчим часом телеканал обіцяє глядачам нові програми Мирослави Гонгадзе та Ольги Герасим'юк. А в травні на Першому вийде власний молодіжний інтернет-серіал. Григорій Пирлік, Олексій Трушин. Новини на Першому.